Праве кермо чи ліве? Чи є різниця для фронту? Давайте розбиратись. З початку повномасштабного вторгнення нашими волонтерами було куплено ну дуже багато пікапів з Європи. Повірте, це вже не жарт, що Європа залишилась без пікапів. Але потреба в пікапах меншою не стала. Тож вибір пав на вже братську для нас Великобританію. Там пікапів ще чимало, але всі вони з правим кермом, що не дуже зручно для наших водіїв. Насправді на праворульних пікапах змінено лише положення руля, а педалі – газ справа, тормоз посередині і зчеплення зліва. Те саме і з коробкою передач. Аналогічно, як і на автівках з лівим кермом. Ось перша, друга.
Твою мать, блядь, курва, блядь.
Тільки дещо незвично вмикати передачі лівою рукою.
Через хату по канату сама
Правда, що за правим кермом габарити трохи незрозумілі, та й при обгоні буде трохи складно.
На автостраді йому гаплик, у нас потужностей більше.
Але за годинку-дві ви точно до цього звикнете.
Ау, яка годинка?
Тож не варто нехтувати автівками з правим кермом. Вони так само допомагають нашим військовим та наближають нас до перемоги. Слава Україні!